Вічний спор. Чи мити двигун, чи ні? Розповідаю. Помитий двигун. Плюси. Знижується ризик перегріву двигуна, це 100%, естетичний класний зовнішній вигляд і легше виявити якусь проблему, наприклад, підтікання оливи чи антифризу. Ну а тепер мінуси помитого двигуна. Перше, це в важкодоступних місцях накопичиться волога і в результаті перетвориться в корозію. Друге, це можливість зачепити електронну систему, тоді будуть реальні проблеми. Ну і третє, зайва витрата коштів та часу. Ну а тепер плюси непомитого двигуна. Це менші ризики пошкодити електронну систему. Друге, це економія часу та коштів. Ну і третє, незначний бруд може захистити ваш кузов від корозії. Ну а мінуси непомитого двигуна — це те, що зайвий бруд може відштовхнути того самого покупця. Також вам дуже важко буде виявити якісь підтікання, бо двигун грязний. І плюс двигун може навіть перегрітися із-за зайвого бруду. Ну і як завжди, ми займаємось автопідбором.